Мігранти з Індії, Непалу, країн Африки та Азії. Директорка Інституту демократії заявила, що аби відновити народжуваність в Україні, потрібно повністю відкрити кордон для трудових мігрантів. Чи справді у Хмельницькому не вистачає кваліфікованих кадрів, на думку містян?
Відносно трудових мігрантів, це, звісно, не моя думка. А, а то, що не вистачає, то і так. То я в курсі, бо мої діти в Києві і відчувають, як не вистачає тих, ну, всіх спеціалістів. З одної сторони, так, потрібно, але з іншої сторони, е, люди інших е, національностей, націй, інших вірувань в Україні. Чи ж я не впевнена, що наші, наші люди готові до цього.
В окопах кадри. Остались такі, о, як я. Он кличуть на роботу хоч куди.
Так, не вистачає. Працюю в школі і знаю, як, що це таке знайти кваліфікованого педагогічного працівника. Ем, дуже важко. І на таку зарплату, яка сьогодні пропонує нам країна, дуже мало хто хоче йти.
Чи вбачаєте ви вирішення в тому, аби привезти в Україну трудових мігрантів?
Е, якщо як трудовий, можливо, клас, то так. А якщо більш е, такий, який пов'язаний з е, освітою, то, мабуть, ні.
Ми з міста Одеси.
А яка у вас ситуація? Чи там не вистачає трудових?
Погано, у нас не вистачає теж хлопців, у нас противозони. Дівчата не можуть сідати на тепловоз і кататися. Хлопців позабирали, дівчата це ще не спроможні навчитися так швидко. Я думаю, те, теж така ситуація. Нащо нам чужі люди, якщо у нас є свої хлопці?
Дійсно, із-за війни зменшились робочі місця і кадри, тому що багато хто пішов воювати. Ось, наприклад, замітати вулиці, не вистачає людей, дійсно грязні вулиці, але ми зараз працюємо всі на війну і треба заохочувати своїх, а з-за кордону мігрантів це не вихід.
Наверное, молодежи все-таки маловато будет, надо, чтобы возвращалась молодежь.
Чи потрібно вирішувати це питання трудовими мігрантами, на вашу думку?
Да.
Та не може таке бути. Хмельницький завжди був на висоті з кадрами. Ні, не може таке бути.
Кваліфікованих? Так. Но Бангладеш чи Індія, я не думаю, що забезпечать потребу наших кадрів.